Ха-ха-ха-ха-ха, прибирати ля-ля-ля, прибирати буду, мій будиночок буде чистий-чистий. Ти що, теж прибираєш, павучку? А?
Добрий ранок.
О!
У мене є посилка для Місіфу, він вдома.
Ні, Місіфу вдома немає, але я візьму її замість нього.
Добре, тоді підпишіть тут.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Як ти думаєш, павучку, відкрити коробку? Ні-ні-ні, не можна відкривати. Це неправильно. А може, все ж відкрити її і подивитися, чи Місіфу сподобається те, що в ній? Мі-мі-мі-мі-мі. Ні, не відкрию.
Ходімо, щурику, запрошую тебе на чай та капкейки. Ура!
Ага! Весело! Це кубик Рубика! Місіфу дуже сподобається. Він таке любить. Подивимось сюди і отак, а оце сюди і готово! Зібрала!
А? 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 Що тут сталося? Де Татті?
Під диваном її немає.
А?
Ага.
Ага, ага.
Браво, браво! А що він сказав?
Дякую тобі, павучку, але у нас немає часу. Ходімо.
А куди ми йдемо, Місіфу?
Ми йдемо до бабусиного дому. Вона великий маг, допоможе.
А?
Тільки подивись, а хто це у нас тут?
Знову ти? Що я тут роблю?
<laughs> Ти маєш виконати завдання, які будуть тут на екрані. Якщо зможеш, вийдеш звідси. Але будь обережна, бо якщо ні, чан-чан-чан! Земля під тобою розійдеться, і ти упадеш у лаву.
А?
<laughs> Вітаю на випробуванні лава. Спочатку тест. Що п'є корова? Бз-бз-бз-бз.
Корова п'є воду.
Бз-бз-бз-бз.
Вау! Я думав, це було молоко.
Да-да-да-да-да-да-да.
А що вона робить?
Вона відкриває портал, який приведе нас до Татті.
Дітки, у нас немає часу. На рахунок 3 стрибайте усі у казан.
Ага, ага.
1,
А?
2,
А?
3.
Бабусю! Бабусю!
Югу!
Гей, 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 гей.
Та-да!
А?
Допоможіть!
Гей!
Ха! Час покликати на більшу допомогу.
А?
Місіфу, щось сталося?
Татті пропала, і нам потрібна твоя допомога.
Татті! О! Але хто ця прекрасна пані? Це бабуся Татті. Ай, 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 я в захваті. Я її фан номер один.
Не згодна. Це я її фан.
А?
Добре, дітки, гайда шукати мою любу онучку.
Вам її не врятувати. Бз-бз-бз-бз-бз-бз.
Оу.
Уху! Татті, я допоможу тобі з вирішенням пазлів.
Дякую, Перуно.
Я теж дуже добре вирішую пазли.
Чудово.
Місіфу, я спробую вимкнути гру.
Угу. А ну стояти, ти цього не зробиш, це моя гра.
Добре, бабусю, а що нам тепер робити?
Ми маємо знайти його маму, щоб вона зупинила свого малого шкідника.
Добре, ходімо.
Я виходжу вночі і ховаюсь вдень. Моє ім'я починається з М і закінчується на Ц. Хто я?
Уф, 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 уф. Я знаю, я знаю. Це млинець.
Перуно, я розумію, що ти любиш млинці, але це місяць.
Вибач, Татті.
Нічого страшного, Перуно. Ми команда.
Ой, не відволікайтеся, там наступне. Подивимось. Біле всередині, зелене ззовні. Що це таке? Цікаво. Я впевнений, що питання непросте. Воно біле, як місяць, але ззовні зелене. А отже, це місяць зомбі.
Ой, це просто груша.
Ой, ой.
Допоможіть!
Що поробиш? Я переміг. Москіто! Що ти знову наробив? Витягни своїх друзів звідти! Добре, мамо, я усе зроблю. Вибачте, але весело мало бути, коли ви впадете в лаву.
Про що ти? Лава дуже небезпечна.
Не можна грати з вогнем.
Та ні, друзі, це не справжня лава. Це полуничний сироп. Дивіться, ось. Це дуже весело.
А?
О.
<laughs>
Не забудь підписатися.
Рятуйте, рятуйте! Хто-небудь, допоможіть!
А? Що це було тільки що? А? Бідолаха Місіфу. Що ж йому таке сниться, що він так боїться? Я знаю, я увійду в його кошмар, щоб допомогти. Трес, тріс, трас. У сни Місіфу Татті вирушить враз.
Допоможіть!
Місіфу, заспокойся, усе добре.
Тут надто високо.
О? Давай, Місіфу, ти зможеш. До того ж я тут, щоб допомогти. Дай мені руцю.
Як страшно! О! О! Га!
Хоп, хоп, хоп.
Га! Га!
А!
Ти мала рацію, Татті, це не було так складно. О! Воу! Дякую тобі, Татті. Це було чудово. А тепер перейдемо через ці двері.
О? Ага, ага.
О!
Ага. Ходімо, Місіфу, крізь тунель.
Ні, Татті, я боюся.
Ходімо, Місіфу, удвох ми дістанемося іншого боку тунелю.
О. Угу. Татті!
Не хвилюйся, Місіфу, повторюй за мною. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Дякую, Татті.
О!
Які ж дивні у тебе сни, Місіфу. А?
Як же страшно.
Що сталося?
Мені дуже, дуже страшно.
Ходімо, Місіфу, що може статися? Це просто луг, вкритий зеленою травою.
Ні, ні, ще раз ні. Тут щось страшне причаїлося.
А що тепер відбувається?
Я не знаю, але мені страшно.
Не хвилюйся, Місіфу, щоб це не було, ми дійдемо до тих дверей. Спокійно, Місіфу.
Татті, що робити?
Я знаю. Треба танцювати.
Танцювати?
Так, танцювати. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ага. Ля-ля-ля-ля-ля.
О, ми упоралися.
<laughs> Місіфу, у мене питання. А що ж ми шукаємо?
<laughs> Морозиво, але це не просто морозиво. Це найкраще морозиво у світі.
<laughs> Дивись, Місіфу, як легко.
О?
Нам потрібно просто переплисти на інший бік.
Але, Татті, ти ж бачиш усіх цих акул, які плавають у воді?
А? Дивись, Місіфу, для всього є рішення. Акули! Хто хоче поїсти? Оп! Біжи, Місіфу!
Добре.
Друзі, від нас тікає їжа.
О!
О!
Вау! Вау!
<laughs> Ну що ж, Місіфу, насолоджуйся морозивом.
Воно твоє теж, Татті.
Дякую, Місіфу, але я його не хочу. Мені час іти.
Дякую, Татті, за допомогу. Як я добре виспався. О?
Як дивно, що Татті досі спить. М? М? Татті, прокидайся. Дай мені поспати, Місіфу, я дуже втомлена. Так кажеш, ніби не спала усю ніч. М?
<laughs> Не забудь поділитися. Татті! Місіфу, що ти будеш пити?
Я буду чай з молоком, будь ласка, і 2 кубики цукру.
Чудово! Додамо молочка і цукру.
Дякую, дорога Лілі.
Завжди, будь ласка, Місіфу. Невже ти не розумієш, спускатися небезпечно.
Так, але я хочу подорожувати світом, розумієш, і побачити багато-багато нових речей.
Але не можна, Фуфику. Мені дуже шкода.
Нічого страшного, але хіба ти сама не уявляла, як це буде?
Ні, Фуфику, не можна. І взагалі час відпочивати. Сподіваюся, ти побачиш гарні сни, Фуфику. Подивлюся, що відбувається на світі. Вау! Як гарно і цікаво там!
Лілі, мені час повертатися додому, бо Татті хвилюватиметься.
Добре, Місіфу, а завтра ви повернетеся?
Звичайно, до завтра.
До завтра, Місіфу! Час прибрати усі свої іграшки в коробочку. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Упс, що це за звук був? Можливо, якась мишка чи що? Додому. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Що це таке? Мені страшно. Подивимося, чим я можу себе захистити. Це допоможе. І мітла теж. Виходь, хто б ти не був, я тебе не боюся. Привіт! О, ти наче з книжок. Ні-ні-ні, я справжній. Я єдиноріг. Мене звати Фуфик, а мене Лілі. Гайда я покажу тобі свій будинок. Мені подобається твоя шапка. <laughs> Який ти смішний. Це не шапка, це каструля. <laughs> Фуфик! Фуфику, куди ж ти дівся? Фуфику! О, ні, він втік. Я маю знайти і повернути його, доки не пізно.
Дивись, Місіфу, ця хмара виглядає як кролик.
Ага, дійсно схоже.
Татті, Татті, заповни мені цей кошик морквою, будь ласочка. Добре, Лілі. Трес, тріс, трас, цей кошик заповниться морквою враз. Велике дякую. Схоже, вона поспішає.
Дивися, Татті, рожева хмара. Так дивно.
Де? Де? Я не бачу. Татті, Татті, можеш, будь ласка, заповнити мій кошик знову? Так, трес, тріс, трас, цей кошик заповниться морквою враз.
Лілі, а нащо тобі уся ця морква?
Немає часу казати, Місіфу, я поспішаю.
Татті, тобі не здається, що Лілі сьогодні якась дивна?
Знаєш, Місіфу, ти маєш рацію, бо Лілі не дуже й любить моркву. Це так дивно. Я тут, Фуфику. Їж. Ням-ням-ням-ням. Яка смачна морква. Ням-ням-ням. Дякую тобі, велике Лілі. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням. Ой, кошик порожній, а я все ще голодний. Ням-ням-ням-ням. Цей кошик неймовірно смачний. Ой-ой, ти з'їв мій кошик. Думаю, варто приготувати щось на кухні. Будь ласка, не їж нічого більше, добре? Я постараюся, Лілі. <laughs> Я такий голодний, а цей стіл виглядає дуже смачно. Подивимось. Ой, схоже, в мене нічого нема. Привіт, друзі. Я принцеса Хмарка. А я Татті. А це Місіфу.
І що ж принцеса Хмар тут робить?
Розумієте, мій єдиноріг Фуфик зник, і мені потрібно його знайти, доки не стало занадто пізно. Ви часом його тут не бачили?
Ні, єдинорогів не бачили, але Лілі трошки дивнувата сьогодні, так, Татті?
А хто ця Лілі? Лілі – це моя сестричка. Тепер я розумію, навіщо уся ця морква була. Я здогадуюся, де їх шукати. За мною.
О, ні, здається, він голоднішає. Треба поспішати. А що не так з голодом? Насправді я не знаю чому, але кожного разу той, хто спускається з хмар, стає дуже-дуже голодним і починає їсти усе навколо. Камені, дерева, усе, що знайде.
О, ні, тоді нам точно треба знайти вашого єдинорога.
Так, інакше він з'їсть увесь будинок і нічого по собі не залишить. Тоді біжімо. Лілі! Лілі! О-о! Біжи, Фуфику, ховайся! Йой! А де мій стіл? Вибач, Лілі, я його з'їв. Не страшно! Ти головне зараз біжи і ховайся, бо вони йдуть по тебе. Мені здається, це гарне місце, щоб сховатися. Дивися, Лілі. Чудово виглядаєш, прям як одна з моїх ляльок. Не рухайся. <laughs> Не буду. Дивіться. Ай-яй-яй.
Залишилися тільки маленькі ніжки стола.
Фуфику, Фуфику, де ти? Тихо. Лілі. Замри, не рухайся. Лілі, ти часом в кімнаті не ховаєш єдинорога? Ні-ні-ні, Татті, тут немає єдинорогів. Якщо я побачу, скажу.
Лілі, у тебе що, нова іграшка? У тебе раніше її не було.
Ні-ні, Місіфу, тобі здається. Фуфику, он ти де?
О-о, нас розкрили, Лілі.
Лілі, брехати недобре. Вибачте, будь ласка, але вона така мила. І Лілі теж дуже мила. Ми можемо її залишити? Ні, Фуфику. Вона живе тут, а ти не можеш з нею лишитися, тому що з'їси усе навколо. Але я не хочу залишати Лілі. Лілі, ти зможеш відвідувати наш палац тоді, коли тобі захочеться. Ура! Яка гарна ідея! Уподобайку і підпишись.